Вітаю вас на каналі Виноградник Dudarkiv Village. Сьогодні хочу поділитися результатами випадкового експерименту із вкорінення виноградної лози. Може іноді так статися, що ви переплутали верх-низ черенка і вкорінили його вверх ногами. Тобто догори дригом. Саме так у мене сталося з байконуром. Була у нього бірочка зверху, вірніше, бірочка була приклеєна не з того боку, знизу черенка. Я, навіть не перевіряючи, поставив на вкорінення разом з усіма. Він чудово пустив коріння з голови черенка. Потім після висадки в ґрунт брунічка пішла, і я бачу, що вона вже йде якось вниз, тоді пригледівся, що я реально перевернув його. Але нічого страшного, як видно з цього саджанця, що виноград чудово може рости догори дригом. Брунька гарно пішла, коріння є. Просто під час висадки вже в ґрунт я його посажу, ось так закопаю горизонтально, щоб якщо він захотів, він ще тут собі наростив коріння додаткове з початку цього черенка. Спеціально я б так не робив, просто може іноді так саме статися. Тому, якщо у вас так вже вийшло, не переймайтеся, виноград чудова рослина, яка це переживе і буде вас потім тішити гарним врожаєм. Лайк і підписка з вас. До речі, ще хотів сказати, не переливайте свої саджанці водою. Я ж так пробував, тут сухенька земля зверху, я додавав водички, додавав водички і пододавався до такого, що вже два тижні вони в мене стоять без поливу, заклякли, зупинився ріст і частково було втрачене коріння, яке наросло. Попідгнивало, на листках пішла ось така підсихання. І зараз стою і думаю, що мені з ними робити. Ну, бачу, вже нове коріння почало рости, вже є біленьке, вода не тече, і то добре, але краще не переливати. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на мій канал. Бувайте!